Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день вам бажаю. Дітки, уважно прослухайте загадку. Океани, континенти, гори і ліси, міста і поля – це все твоя планета, називається Земля. І сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Землю треба берегти». Послухайте уважно. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти, треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. А зараз повторюйте разом зі мною. Роздивіться умовні позначки і спробуйте їх запам'ятати. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти, треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Зараз давайте повторимо ще раз. Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти, треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Молодці, малята! Спробуйте ще раз повторити самостійно.